Всім привіт! Lazy Racing на зв'язку. Назвав так канал, що навіть не можу виговорити. Не можу виговорити. І його назву не можу виговорити, і слово виговорити не можу виговорити. Кошмар якийсь. <laughs> Отже, після Бахрейну, де у нас була паршива машина, яка, власне, такою ще й залишиться на деякий час. Ем, після Бахрейну, де Макс Ферстаппен нас просто з'їв. Але, тим не менш, ми доволі непоганій позиції в обох заліках. Ми боремося далі. І попереду Джидда у нас. Що у нас в пошті? <laughs> Race. Що нам треба вкинути мільйон в наш е, симулятор машини, так скажемо. Окей, у нас є п'ять мільйонів. Ми можемо щось покращити? Наприклад... Ні, нічого не можу. Треба дуже багато грошей. Ну, нічого, поки збираємо. Нам дуже не вистачило, що... Точніше, не пощастило, що у нас не було грошей протягом міжсезоння, що ми про, про один період просто просрали. Вибачаюсь за вираз. От. Але it's like this. Mm. Тео Пуршер ще один development point має. В реакцію йому засунемо його. І наші інженери мають так само в комунікацію все. О, тут pit crew manager. У Карлоса класний гоночний інженер. Насправді, у нього дуже хороший рейтинг. М- Technical Chef. вісімдесят два рейтинг. Це слабо. Давайте пошукаємо Technical Chef. А де позиція? А, це, це тільки Technical Chef? Та ні, це не тільки Technical Chef. А, тобто ми можемо просто запросити будь-якого чувака на цю позицію. Ну, найкраще в Red Bull зараз, я так розумію. П'єр Ваше? Правильно читати. Ну, давайте його заскаутимо. Нам треба найкраще. Ну, голова аеродинаміки у нас точно найкращий. Це сто відсотків, бо я його забрав з Red Bull. <laughs> ем, окей. Починили наш геліпад. І Memorabilia Room. Окей, ставимо цілі на Джидду. М-м.
І стартуємо. Нічого не вигадуючи. А, так. Як я й говорив, ставимо елементи силової установки наші, які ми юзаємо на практику. Ставимо їх на практику. <clears throat> Так, і сетапчики налаштовуємо. Цього разу ми Тео Пуршера не будемо юзати на практиках наших. Дамо йому перепочити. Так, що ми маємо? Карлос, а що, що відбувається у нас? Скажи, будь ласка, поганий сетап, я поняв. Зараз поправимо. Зараз поправимо. Йошкін дрин. Ну, але хоча б нормально, хоча б щільно. І то Перес перший, не Ферстаппен, я вже звик, що Ферстаппен перший. Але нормально, нормально. Менше двох десяток. Чотири пілота в двох десятках. Ми ще гірше зробили по сетапу. А, ні. Ну, коротше, не гірше, але не набагато краще ми сетап зробили для Карлоса. Хоча у Шарлі він прекрасний. вісімдесят п'ять відсотків це просто перфект. М-м, навіть нема що міняти, насправді. А у Карлоса тут потеть треба. Побачимо, як це спрацює. Остання практика лишилася, щоб якісь, якусь дейту отримати. І знову Карлос відстає дуже багато. Якщо Шарль тримається в Редбулах, між Редбулами і біля них, то Карлос відстає, мені це не подобається. Уже не буде вчіпати сетап у, Карл, у Шарля, тому що там і так вісімдесят вісім відсотків. А от у Карлоса можна ще покрутити. А, ні, не старт qualifying, треба назад поставити запчастини на наші основні. Точніше, не запчастини, а деталі, тому що запчастини запасні. Правильно? If you know what I mean. Я чого такі... А, дуже поганий сетап у, у Карлоса, мені його шкода. сорок п'ять відсотків це просто ужасть. І все, Ферстаппен уїхав. Три десятки до нього. Починаємо третю квалу. Знову Альфа-Ромео і Альпін тільки проходять з е, трьома командами першими в третю квалу. Нормально, враховуючи, що це стертий, стертий софт, чотири десятки програти не соромно. У Перстап, у цього у Перстаппена, у Переса е, через трафік такий поганий час, це не показник зовсім. Але радує, що на стертому софті ми швидше за Мерседеси все одно. Рассела теж трафік був, я так розумію. Нібито зручно випустила, да, і перед Сайнсом, і перед Шарлем є запас дистанції. Так, good. Дивимося знову по секторам. Треба нам пурпурові. Це мало вірогідно, звісно, але Зелені і так всі мають бути, тому що гума просто свіжіша. А от чи вистачить нашої машини на пурпурові? Сайнс дві десятки програв. Леклер одну десятку. Ех, але два-три знову, нормально. Перес четвертий. Перес нам, в свою чергу, дві десятки програв. Гемілтон, Окон, Рассел, Боттас, Гаслі і Феттель. Ну ладно. Зараз щось вигадаємо.
Here we are, folks.
Треба софти обом на старті. Це я точно знаю. Два стопи поїхати чи поїхати один? Давайте дивитися, що у нас по темпу буде. Мені здається, це хороша, хороша стратегія для Шарля буде. Дуже ранній підстоп після софта, але з нього треба просто максимум забрати. А Карлоса... А Карлоса на один посадимо. Можливо, буде safety car якийсь зручний. Можливо, я не знаю. Але треба їх розводити сто відсотків по стратегіям. І Карлоса просити не обганяти Шарля. Враховуючи, що у нього ще гірший сетап, так і поїдемо.
We have clear weather. We're now moments away from this, the Saudi Arabian Grand Prix. And it's lights out and away we go.
Шарль програв старт, Шарль, але має одразу... Чому Леклер так програв старт? Ферстаппен на мідіумі стартував. Замість того, щоб виграти старт і позицію одразу, зараз спалить свою гуму Шарль просто, щоб обійти Ферстаппена, а не зробити розрив. І він не може його наздогнати.
Ладно, окей. Почекаємо третього кола.
We should slow down.
Copy.
Коли буде Д Р С, буде легше. Але все одно, те, що Шарль не може на софті пройти Макса, який на мідіумах, це печально. Печальний, печальна перспектива на гонку, скажімо так. Ну, Макс їде один пітстоп, і зараз він просто дуже багато виграє у Шарля за рахунок того, що Шарль не може його пройти.
D R S enabled.
Ой-ой-ой, я думаю, він в стіну зараз влетить. Ой. Не знаю, я аж, аж приунил. Тому що замість того, щоб від'їхати від Ферстаппена, ми просто... Леклер просто з ним бореться. Всі ці кола, коли в нього була швидша гума.
Ferrari advance a race position.
Ну і враховуючи, що Ферстаппен їде на один пітстоп менше.
Red Bull moved up.
Це дуже погано. Ще тримаємо Леклера на трасі трошки, одне коло точно.
And just a reminder on D R S. Copy.
Не подобається це дуже сильно, якщо чесно. Взагалі нема швидкості. Подивіться, як багато Ферстаппен виграє зараз ще у Переса з е, Сайнсом. Плюс у них ще боротьба, плюс Шарль в трафіку. Перед ним чотири машини взагалі. Oh, God. Леклер, подивіться, подивіться, просто під... Ой, кошмар, це дуже погано виглядає. Який жах.
A position gained for Alfa Romeo.
Це буде три-чотири в кращому випадку. Просто за Редбулами приїдемо.
Ferrari are surging forward.
Дуже вчасно, Шарль, дуже вчасно. Ферстаппен зараз з пітстопом Карлоса наздожене.
Даже не, не знаю, що навіть говорити, тому що це просто, ну, тотальний абсурд. Так багато програємо. Леклер, мені здається, навіть в топ п'ять не зай- не зайде. Ні, ладно, в топ п'ять має заходити. Буде дуже сумно, якщо не зайде в топ п'ять.
Alpine just advanced.
Який кошмар. Ну ладно, Альпіни ще на пітстоп поїдуть.
At the moment, we are the fastest car on track.
Я сподіваюсь. Хоча не факт, Ферстаппен і Переси так само гуми. І вони точно не будуть їхати на пітстоп. Перепрошую. Я забув останнє зняти до, е, оцю кнопочку Cold, Cars, Cold Back Cars Behind, і він програв дуже багато Пересу. Він міг до них під'їжджати насправді, він не встигне до них під'їхати зараз. Він Леклера зараз пропустить. Леклер може встигне під'їхати. Але не факт.
Sounds like someone's locked up.
Ні, п'ять секунд за п'ять кіл він точно не відіграє. Ну тут я трошки натупив, звісно, але Леклера, власне, це не завадило. Там ще й коловий. А може Леклер і доїде. До Переса, цікаво аж. Два кола. І зараз у нього на цьому колі вже буде Д Р С. Має проходити. І Сайнс так само має проходити. У них зовсім нема гуми. У Red Bullів зараз. Але до, знову ж таки до Ферстаппена неймовірно далеко. Давай, Шарль, доїжджай, доїжджай.
We can push a bit more.
Давай, давай, Шарль. Давай, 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 лізь.
And two laps to go.
Yeah, copy.
Мені треба знову Д Р С дочекатися і тоді юзати батарейку. Треба вдвох зараз з'їсти просто Переса за ці два кола.
Use D R S.
Yeah.
Давай, Шарль. А! Давай, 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 давай. І Карлос. Давай, Карлос.
Ferrari advance a race position.
No D R S, no D R S for him.
Та є І Р С, є.
Copy.
So deployed, deployed.
Okay.
Все, тікайте, хлопці. Ну, хоч щось, насправді, в кінці. Я думав, буде гірше. По позиціям, принаймні. Але знову два три. І з найшвидшим колом Шарля. Це добре. Знову Ферстаппен просто неймовірний, але ми... Шарль дуже багато програв. Він зараз на цьому мідіумі мав постійно вигравати час у Ферстаппена, якби він на софті тоді його пройшов одразу. І, можливо, було б там не вісімнадцять секунд, можливо, було менше, а можливо б взагалі була можливість його пройти, тому що гуми не залишилось у Макса тридцять відсотків, це ж зовсім нічого. Але це вже таке.
Max Verstappen over the finish line and today's winner.
два три теж непогано. При цих умовах хай буде.
And check it flag.
Але знову Red Bull тотально багато програємо. Ну як Red Bull, Максу.
О, нормально, у Шарля Development Point є. Ще плюс шість мільйонів. Good. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам подобається менеджер, так само, як і мені, тому що я кайфую, коли в нього граю. А, відпочиваю. Дуже класна гра. Скачайте, грайте. Всім рекомендую. А, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Але найголовніше, донатьте на З С У. Слава Україні!